Талановиті юні художники Польщі, Словаччини, Угорщини та України взяли участь у 12-му міжнародному карпатському бієналі графіки дітей та молоді. У жовтні у словацькому місті Гуменне стартувала конкурсна виставка робіт учасників бієналі. Нині експозицію, яка нараховує 239 робіт, виконаних у різноманітних графічних техніках, презентували в Ужгороді у стінах Закарпатського музею народної архітектури та побуту.
Це міжнародний конкурс класичних технік графіки, які діти змагалися в чотирьох різних категоріях вікових. Представлено роботи з Польщі, Словаччини, Угорщини, Румунії та України. На цьому проєкті цього року шість переможців отримали нагороди. З них від України було представлено 56 авторів і 76 робіт.
Призерами конкурсу з України стали студенти Київської академії образотворчого мистецтва та архітектури, Закарпатської академії мистецтв, учні Ужгородської дитячої школи мистецтв та Мукачівської художньої школи імені Мігая Мункачі. Під час відкриття виставки нагородили призерів з України – учнів, студентів та їх викладачів. Спеціальним дипломом та заохочувальним призом конкурсу нагородили студентку Закарпатської академії мистецтв Руслану Коваль за її чорно-білу графіку під назвою «Блекаут».
Блекаут, вона віддзеркалювала саме період в нашій Україні, коли було вимкнення це світла і стан людей всередині. З початком нашої війни повномасштабної, з цим всім, бо як ця лампа, вона ніби всередині гріє, світить, якась надія є на це все, але не все виглядає так, яким воно може бути.
Призером конкурсу є й Іван Дорош, студент першого курсу Закарпатської академії мистецтва.
Тема графіка виконана в техніці ліногравюри. На роботі зображений закарпатець в народному закарпатському вбранні, на плечі якого сидить ворон, тому і так, відносно така назва. По часу десь тиждень на це все пішло. А такого характерного персонажа, ну, тому що я сам з Закарпаття, мені захотілося наше щось продвинути.
Іванна Лемко вперше брала участь у Карпатському бієналі графіки. Творче змагання для дівчини – це в першу чергу можливість розширити свої творчі горизонти.
Дійсно широкі можливості розкрити свою ідею і потенціал. Представлені ззаді мене роботи – це чотири роботи із сюжетом, розповідають про те, як на село нападають вовки, і головний герой їх, рятує село від них.
Це дуже актуально для нашого Закарпаття, оскільки гори і так далі. А також я створила роботу «Берегиня», яку представляла саме на конкурсі. Вона виконана у ліногравюрі.
Характерним для виставки дитячих та молодіжних робіт є те, що більшість учасників представляють колорит, етнографію своєї країни, зауважує ужгородський художник Василь Вовчок і звертає увагу на професійного рівня роботи ліногравюри юних словацьких художників.
Роботи ліногравюри зроблені у декілька пластин, тому що колір ліногравюр робить один штамп, потім другий, третій. І це великий труд, і там, я не знаю, можливо, то й півроку вони там вирізали. Але настільки вони відчувають свій край, свою етнографію, настільки вони чудово передали, що я просто дивлюся, що інколи дорослим художникам дійсно треба брати приклад з того, щоб роботи навіть старших художників мали таку інформаційність, таку продуманість, композицію, як у дітей.
Триватиме міжнародна конкурсна виставка 12-го Карпатського бієнале графіки дітей та молоді до 23 грудня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Далі вона помандрує до Румунії та Угорщини.